Вітаю вас! Я пані Наталя, вчитель Монтессорі. Я розкажу вам, чому так корисно і як саме використовувати техніку активного слухання для розвитку дітей від нуля до чотирнадцяти років. Зазвичай у спілкуванні з дітьми ми щось заперечуємо, критикуємо, радимо і забороняємо. І це дуже гальмує розвиток дитини. Натомість активне слухання – це такий стан і такі навички, які допомагають нам слухати дитину, а не себе, і чути дитину. І стається диво. У відповідь дитина починає слухати нас, чути нас і слухатися. Бінго! Для кожного віку є своя специфіка у використанні техніки активного слухання. Наприклад, коли дитина ще в животі, і ми відчуваємо її рухи і можемо вже до неї звертатися, до дитини, і використовувати техніку активного слухання. База цієї техніки – це любов і прийняття. Другий етап – це пауза, коли я тебе слухаю, спостереження. І коли дитина в животі, ми говоримо за дитину. Сашко, ти рухаєшся, мабуть, тобі добре, ти розвиваєшся, я тебе люблю, а можливо, мені треба встати, походити, порозвивати твій вестибулярний апарат. А, вже тоді в животі діти запам'ятовують наш голос, усі доброзичливі інтонації, і це допомагає їм розвивати здоровий тип прив'язаності. Потім, коли дитина народилася, єдиний канал комунікації з нами – це плач, єдиний можливий. І нам треба прислухатися і розуміти, чого дитина хоче, і вже додається до базових любов, прийняття, називання ім'я і контакт очей. Да, ми вже можемо в очки дивитися, дитина може бачити наш речовий апарат і вже більш активно розвивати своє слухання і мовлення. Дітки все запам'ятовують. Марія Монтессорі назвала цю властивість дітей абсорбуючим розумом. І говорити до дитини. Що б ми не робили з тілом дитини, ми це проговорюємо. Да? В цьому зараз полягає, так от виглядає активне слухання дитини. Ти плачеш, тобі погано, я беру тобі на руки, все буде добре. Ой, в тебе мокрі пелюшки, зараз поміняємо, ти будеш сухий, теплий, я тебе люблю.
І це на користь не тільки дитині, а й нам, тому що ми розвиваємо навички активного слухання. Наближається криза першого року. Мусимо бути готові до неї. Дитинка буде ходити і вже досліджувати свої межі можливого, неможливого, дозволеного, недозволеного, будуть виникати конфліктні ситуації. І тут любов, прийняття, спостереження, що дитина нам хоче сказати цією своєю дією. Там діти говорили до нас плачем, а першорічка говорить до нас своєю дією. Це завжди розвиток, це завжди якась думка, щось на щось схоже. І тому я беру і миску пшоном висипаю на підлогу, бо це схоже на пісок, я на морі був. Так? І нам треба, отут додається, да, а, дивитися, на що дивиться дитинка, проводити якби вектор від очей до точки цікавості і називати цю точку цікавості, що сталося, що бачу, то те співаю. Дуже легке правило. Ти розсипав пшоно? Пшоно на підлозі. М-м-м. Тепер підлога така слизька від пшона. Треба прибрати пшоно. Переключаємо увагу. Створюємо ситуацію, де дитина може розвивати те, що вона хотіла розвивати. Дрібну моторику, да, і це те, що це схоже на пісок. Ми пересипемо це пшоно у ванночку, і ти можеш там продовжувати гратися. От давай ще мушлі, камінці покладемо, будеш там їх собі шукати. А нам треба в цей момент, коли дитина ще не говорить, ще здогадатися, яку емоцію вона переживає. Да? І а, перший рік – це коли ми розвиваємо емоційний інтелект, називаємо емоцію, можемо свою емоцію називати, да, давати я-реакцію. І це все механізми, інструменти активного слухання. Я думаю, що у вас теж є приклади таких якихось ситуацій, де ви відчуваєте, що можна якось краще допомогти дитині і не знаєте як. Як тут використати активне слухання? Опишіть ці ситуації вашого спілкування з вашими дітками. Один рік, три роки, далі там десять, чотирнадцять. І наступне відео ми, я зроблю так, що ми розглянемо ці ситуації, і я розкажу, як використовувати активне слухання. Окей? І, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а в коментах описуйте свої ситуації, будемо розглядати, або просто напишіть мені якісь побажання.
Криза трьох років, коли починається формування свого «я», воно у нас іде через такий механізм, через «ні», через заперечування. Начебто, коли я все стверджую, то мені своє «я» важко усвідомити, усвідомити. А коли ні, о, тоді протест, протидія, і я відчуваю свою особистість. Це важко, а, і дорослим, а дітям дуже важко, <laughs> коли росте своє «я». А, і як ми можемо допомагати? Активне слухання – це просто панацея для кризи трьох років, для розвитку дитини. Ми повторюємо, віддзеркалюємо, відлунуємо, да, луною такою говоримо за дитину. Єдине, що, якщо дитина не вимовляє якісь букви, слова, ми говоримо правильно, да, щоб ще й мовлення розвивалося, і повага до дитини. Да, коли ми не сюсюкаємо, а говоримо правильно, оце ми тоді і повагу розвиваємо. І так, наприклад, я не буду їсти кашу. Любов прийняття, спостереження, спокій. Дитина кричить на півголоса, тихіше. І техніка відлуння. Ти говориш, що ти не будеш їсти кашу з величезною повагою. Далі переключаємо увагу. А мені ти кашу насипеш? А, е, а скільки ти ложок каші взагалі зможеш з'їсти сам? Да? А можливо, ми візьмемо із цієї каші, зробимо квіточку, отак повикладаємо ложкою. Да? Тобто теж, ну, переключаємо увагу, емоцію називаємо. Я бачу, що ти якийсь засмучений сьогодні. Мені теж недобре, да? Про свої емоції розказуємо. І от таке наше прийняття і повага до всіх оцих «ні», буквально за дитиною повторюємо оце «ні», ти говориш «ні», допомагає зняти напругу з цієї кризи трьох років і розвиває таку впевненість в собі, що я маю право на все, на будь-яке ні, на будь-яку емоцію, а далі що з цим робити показуємо. Криза першокласника. О, тут же дитина відчуває себе дорослою, вже з'являються нові соціальні зв'язки, нова роль учня, такі навантаження. І е, може просто вам щось цікаве, прикольне розказувати. Тут треба Слухати з емпатією, та, тобто кивати, там, м, угукати, о, очами так от підтримати таку цікавість. А що було далі? М, як цікаво, да, отакі реакції. Так, оце теж е, частина активного слухання. Якщо якась конфліктна е, ситуація, я не піду більше в цю дурацьку школу. А, іноді оце відлуння, да, техніка, коли ми повторюємо фразу при активному слуханні, дає можливість людині послухати себе збоку. Да? І нашому першокласнику, якщо ми повторюємо якусь його різку фразу, він, можливо, так задумається і зразу якийсь градус сам зменшить. А можливо, не зменшить, і доведеться ну, трішки нам зменшити цей градус. М-м, щось, я думаю, тобі в цій школі не сподобалося, да? Зробити вже якийсь такий висновок, але приймаючи емоцію. Криза першого року, ой, вибачте, криза першокласника – це наш шанс стати другом нашому першокласнику. І перше, що ми мусимо йому розказати, що ми співчуваємо, що ми на його боці, щоб не сталося. Тоді не буде ніяких тайн. Тоді він буде приходити і розказувати нашому, нам свою проблему, бо він знає, що тут мама, чи тато, чи старша сестра, чи педагог допоможе, підтримає, да? Причому з повагою до тебе. Тут можна навіть спитати, а як ти вважаєш, тут краще діяти? Навряд чи дитина дасть свою версію, а можна я допоможу? Да? І от я б отак би робила. Я вважаю, що треба так зробити. Хочеш, зробимо разом. Ну, наприклад, там когось скривдив і треба піти вибачитися. Да? Я тебе розумію, так буває, що хтось так дратує. Я теж буває дратуюсь. Да? Даємо я реакцію через проживання в минулому, що я подібну емоцію переживала. І я реакцію на, наразі, наприклад, що я теж, як і ти, дуже засмучена з цього приводу, да, бо мене це теж розлютило, і я тебе розумію. Да? А далі йде, але от треба там вибачитися, і я тобі допоможу це зробити. І тут що ми робимо для дитини? І емоційний інтелект розвиваємо, і другом стаємо, і допомагаємо цю кризу пережити, і в собі розібратися. Купа, купа від активного слухання плюсів. А уявіть, наша зазвичай реакція на оце там, я не піду в цю дурацьку школу. Там, ти що, здурів? Як так можна? А Де ти навчишся читанню, що я буду з тобою робити? Да? І це називається гасити вогонь бензином. І так, активне слухання для дитини, яка зайшла у фазу перехідного періоду дванадцять-чотирнадцять років і старше. Тут ми вже говоримо як з дорослим, як з другом. А фази говоріння дуже схожі до а, фази першокласника, да, майже весь спектр а, інструментарію активного слухання. Давайте його перелічимо. Любов, прийняття, пауза, якщо це просто розповідь, вираз нашої зацікавленості, якісь уточнюючі питання, а далі що було, а тут що ти відчув, ну, як цікаво, а що ти думаєш, а як могло би бути, а припущення, да, такі, а ти задоволений, так, а, а я задоволена, і взагалі мені дуже сподобалася бесіда. Якщо це конфліктна ситуація, да, пам'ятаємо, що під час статевого дозрівання природою дається отаке відторгнення батьківської думки. Тому так класно, якщо ми з першокласником встановили дружні стосунки. І тут ми можемо ще цю дружбу зберегти і на дружбі з дитиною пережити перехідний період. Але якщо ну, от, дуже гостра фаза нігілізму, пам'ятаємо, що перехідний період дуже схожий на кризу трьох років, коли все ні, все заперечується, в нас можуть полетіти предмети, нам можуть сказати, що я тебе ненавиджу і там ти дурочка з переулочка. І тут ми використовуємо техніку перефразування, да, заспокоїмо, самі так заземляємося і о, говоримо, що я чую, що ти вважаєш, що я щось зробила дуже нерозумне, і навіть вважаєш мене нерозумною, і так ти на мене сильно кричиш, мабуть, ти зараз в стресі, мабуть, зараз тобі не по собі, і я думаю, що тобі зараз погано. І мені зараз дуже погано, та, мені неприємно це чути, але я розумію, що для цього є причини.
Можна зробити паузу, навіть припинити розмову. І давай заспокоїмося, я дуже хочу, давай просто от зараз чаю поп'ємо і поговоримо спокійно, якщо тобі потрібна моя допомога. Можливо, тебе треба залишити наодинці. Таке теж може бути. Да? Тобто активне слухання – це така базова мудрість. І я думаю, що ви вже зрозуміли, що із своїм подружжям, із своїми батьками, і з начальниками, і з колегами, і з підлеглими, і з клієнтами. Оце активне слухання, коли ми слухаємо не себе, а людину, намагаємося її зрозуміти, розговорити, щоб вона відкрилася. Нам треба просто відключати свої асоціації, свої поради, свої оцінки, свої реакції. Це дуже важко, цьому треба вчитися. Можна навіть там, ну не знаю, з чоловіком а, придумувати якусь ситуацію і тренуватися, да, використовуючи цю послідовність слухання, уточнюючи питання, прийняття емоцій. А, і вже потім а, я реакція і пропонування допомоги. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші історії. Якщо у вас є питання, як в цій ситуації використовувати активне слухання, пишіть в коментарях, задавайте питання, давайте мені свій фідбек, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Насолоджуйтесь своїми дітьми!